Усім самий величезний привіт! Ми з вами у Sinsay, і розпочалась вже повна-повна розпродажа в магазині Sinsay. Зараз можна придбати багато цікавих речей новорічного декору. Ось, хто ще не ставив ялинки, не прикрашав, не декорував свої домівки, можна зараз задекорувати. Знаєте, я зайшов зараз в магазин і якийсь настрій одразу піднявся і думаю, а може мені теж ялинку поставити, тому що взагалі настрою ніякого не було на ялинку, на це все. А от зайшов і трішки око тішить. Хочу вам побажати хорошого настрою, економних покупок, щоб у вас все було добре, гаразд. Ну і давайте подивимось, що зі знижками зараз у Sinsay. Дякую за коментарі і дякую вам дуже за ваші вподобайки. Дивіться, такі бантики можна на ялинку, правда ж, використовувати лише 30 гривень, знижка 50%, по 10 гривень виходять. Я хотів бурульки, але бурульок, на жаль, немає. Такі були минулого року бурульки прозорі, як кришталеві. <clears throat> Їх зараз, на жаль, немає. Усе зі знижкою. Я, мабуть, сьогодні теж щось куплю, не знаю що, але тут знижки дуже такі приємні. Ось, наприклад, подушки зараз 189 гривень, ось такі ялинки, 129 ось така. Я навіть скажу, що на диван я би взяв таку, поставив, хай би стояла би, тішила. 169 гривень. 169 гривень ось такі зірочки білі. Також є ті пряники. Також все зі знижками. На цього ельфа дивився 219 гривень, ціна непогана, але якщо б він був на ніжках, знаєте, ось такий так, стояв би собі, то можливо би я би взяв тут, 200 гривень. Біля ялинки би поставив. І такі теж по 219 гривень. Пледи зі знижкою, дивіться, 49 гривень, ось такий плед можна взяти, зелений з золотавими зірочками, сніжинками. Теж дуже хороша ціна. Ще є червоні ось такі, можна сказати, як дитячі. Ось ця мені подушка сподобалась, така декоративна, 119 гривень, знижка 50%. І є ще така сама в такому сірому кольорі. Давайте подивимось, скільки такі миші, 169 гривень. Ось така <laughs> чудова миша. Ну, знаєте, да, чому тепер миші і лускунчики? Це казка про короля, про принца Лускунчика і про мишей, пам'ятаєте, да? Ось такі гноми по 99 гривень, вони досить важкуваті. Гірлянда. От якщо б була без, да, справжня гірлянда, хай би на батарейках вмикати. Хоча можна і свою накрутити на нього, і буде добре. Так, олені чи лосі 169, знижка 50%. І оці ангели мені сподобались, дівчатка. Вони, здається, це новинка і вони без знижки.
219 гривень зі знижкою. Також зі знижкою. Ну, я скажу, доступні ціни. Пледи бачу такі теж зі знижкою 50%. Метр 30 на метр 60, це вже більший розмір йде в сірому і в червоних кольорах. Так, тут цілий стелаж з цими наволочками новорічними. І я вже подивився, можливо, навіть візьму, тому що в мене є дві подушки з юску, я купував на розпродажі по 100 гривень. Ось, і я шукав наволочки ще до осені. Пам'ятаєте, на День подяку, щось таке осіннє гарне, я нічого не знайшов. Мені оця сподобалась, тут вишивка така от. У мене таке покривало зимове, потім покажу вам, будемо влоги з вами вести. 169 гривень. Оця мені сподобалась, 129 біленька. І ще мені оця сподобалась, ось така з ялинками. Вони по 79 гривень. Ну, мені підходить розмір 40 на 40, а оці йдуть 45 на 45, тому я гадаю, що ці будуть трішки забільші, завеликі за розміром. Тому, мабуть, краще брати розмір 40 на 40. А з розміру 40 на 40 оці от всі, що тут, здається, ось ця. Оця в мене є, мені подарували, дякую. Оця також може бути. І оця. І ще я вам хотів, знаєте, що показати? Є також подушки. Дивіться, ось такі подушки, тут же наволочок не треба, ціна взагалі смішна, 99 гривень. Ось, можна використовувати їх ось так зимою, а на весну, на літо просто вдягати якусь наволочку. Я ще так, знаєте, подумав. Ціла подушка 99 гривень. Тобто, це теж таке, знаєте, двояке. Добре, зараз подивимось. Зараз подивимось, що ще тут цікавого є. На цю я дивився, також така мені подобається, не знаю. Хоча буде дуже темно, 129 покривало темне. Ось таке в мене покривало, ось. Ну, новорічне. Тобто зимове, я його стелю на диван, коли зима, ну, на кожний сезон в мене різне. Ось, і ось ці я хотів цю подушку, але так гадаю, що воно зільється все і буде некрасиво. Це мені сподобалось дуже. Весна, осінь, взагалі крута. Ну добре, не на часі. Да, зараз знижки до 50 на обрані товари. Зверніть увагу, дуже хороша акція до закінчення товарних запасів. Так, а цього гнома я купував минулого року, він теж висувається з ніжками, і дивіться, яка зараз знижка. Також 50%, 289 гривень на нього. З висувними ніжками. Ну, ви зрозуміли, ніжки висуваються. Такі, знаєте, не такі, як усюди. І я думав, може, оцього взяти, щоб до парочки був. А оцей чомусь 349 гривень, дивно. А чому цей 289? Вони ж однакові.
Був би дешевше, мабуть, вже. А, хоча 50 гривень різниці. Добре, подивимося. Це я, знаєте, так зараз такий в захваті розказую відео, потім <laughs> вимикається камера і все, і я починаю вже думати, ходити, чи воно потрібне. А ось такі великі по 499, по 500 гривень, теж знижка 50%. І є ще парочка така. Ну, знаєте, оці, що продаються в юску, їх дуже багато, дуже багато. А не знаю, може це також, але мені здається, що все місто, в кожному, по Україні всі, кожен має біля ялинок цих гномів з юска. Я теж маю, <laughs> теж в мене є. Ось, і тому так трошки так дивно, знаєте, хтось приходить або відео і кажуть: ой, і в мене такі гноми, ой, і в мене такі гноми з юску. А тут трошки вже відрізняється, трошки по-інакшому. Ті гноми. І ось такі також цікаві. 289, можна гірлянду начепити і буде світити. А я зараз запитаю за цих гномів, скажу, чому така різниця, чому ціни переоцінили до знижки. А хоча теж знижка 50%, ці 600, а ці 600. Значить, тут більша знижка, тут 52% написано. Я хочу сказати, добре, що я тоді взяв по повній ціні. От бачите, як чекав на розпродаж. Думаю, я буду чекати на розпродаж, візьму скатертину круглу. А кругла скатертина з такими сірими блискучими сніжинками. Дивіться, немає, все розібрали. Залишились ось ці, ось такі по 219, це також хороша ціна. І все. Більше нічого нема з таких, щоб мені в око впало, скатертини на стіл. Тарілки під печиво або під тортики. Дивіться, яка гарна. 79 гривень за дві штуки. Тут дві штучки. Можна сказати, новорічний посуд або в новорічному дизайні також зі знижкою 50%, 99 гривень. Ось така ялинка скляна. Також зі знижкою ось така менажниця 50%, 189 гривень. 189 ось така на підставці бамбуковій для закусок. Для солі та для перцю в новорічному дизайні. Мабуть, не переоцінили. Я на ці дошки дивився, була біла, 99 гривень скляні.
А ось такі менажниці по 69 гривень за дві штуки. Зелена і червона у вигляді ялинки. Ще є біла з чорним, також 69 гривень. Металевий заварник для заварки на чай 119 гривень. Ялинка. І є ще ось така зірочка трішки дешевша, 69. 79 коштує така скляна банка герметична. І точнісінько така сама, тільки більша, 99 гривень. Також багато різних свічників. Дивіться, оцей прикольний свічник 59 гривень. Ви ставите сюди таблетку, ну, свічку. Я зараз не користуюсь справжніми свічками, я користуюсь такими LED-свічками. І коли запалюється свічка, оце все місто буде світитися. Досить оригінальна свічка, і, мабуть, я її точно візьму. Досить така красива і уютна, буде теплим світитись. Ну, я гадаю, що я вам покупки свої покажу потім, що я купив, хоча я так багато купувати <laughs> не збираюсь, як я зараз дивлюсь, і то би, і то би, і то би хотів. Гарні олені, таких не було, мені вони сподобались, 69 гривень, але я гадаю, якщо б вони були, ну, хоча б там червоний, білий, зелений колір, а то такий темний, в очі щось не кидається. 69 гривень. І ось такі коники. У мене є також з минулого року чи позаминулого. Я купував, на поличці стоять, завжди їх виставляю під новорічні свята. 99 гривень. Є намистинки для ялинки по 49 гривень. 139 гривень. Я ще їх пам'ятаю з минулого року, дуже багато різних-різних таких хатинок було в Sinsay. Ну і дуже-дуже-дуже багато різних свічок. Дуже багато різних свічок. Також всі зі знижками. Свічники у вигляді хатинки будиночка 69 гривень. Ну, це я хочу сказати, дійсно колір Різдва зелений, червоний, 69 гривень за 4 штуки. Набір 6 штучок по 39 гривень. І ось такий чудовий набір прозорих ніжно-рожевих кульок по 99 гривень. За 99 гривень можна придбати.
Також з вмістом є справжні також свічки по 99 гривень. Але я, мабуть, візьму оцю. Оцю, що я показував, золоту. В Sinsay тепер є ось такі столики кавові 599 гривень. Поличка, навіть можна в кухні використовувати, 659. При вході в Sinsay також цілий такий острівок з новорічними декорами. Ось такий свічник 79 гривень, зараз зі знижкою. 59 гривень в ціні свічки білі. А це, якщо я не помиляюсь, це святковий такий подарунок. Можна комусь подарувати, зараз також зі знижкою. Тут арома свічки, кожна пахне по-різному. І ціна такого, ой, пахне дійсно, я відкрив, 99 гривень. Так, ось такі олені по 219 гривень зі знижкою зараз. Дуже цікаві яблука, це, мабуть, на ялинку також 39 гривень, ось такий набір яблучок. Подарункова коробочка у вигляді зірки 59 гривень. Щось подарувати, а ось такий дизайн коробки може навіть здивувати. Ось така хатинка засніжена, 169 гривень декор. Трішки тішить те, що можливо придбати оці всі декори зі знижкою. Ось така 79 гривень тарілка. У мене є ось така схожа. Навіть така за розміром, тільки голова оленя. Також купував минулого року у Sinsay. Дивіться, цілий набір шишок. Тут дуже їх багато. І ціна лише 39 гривень. Мабуть, я їх також візьму на свою ялинку. Так, цей пінгвін зараз 289 гривень. І в нього ще є голова, <laughs> тобто шапка. Так, ось такі чудові криси. Чудові, правда? З зірочкою. Зараз вам скажу. Дивіться, ні на одній не... А, бачу, ось там внизу 289 гривень.
А у вас 24 литри?
Ну, а тут, дивіться, біля цих іграшок можна взагалі прикрасити ялинку з такими кумедними іграшками, хот-дог, і стояти, розглядати годинами кожну іграшку. По 29 гривень зараз.
Набір ось таких тістечок 79 гривень, 6 штук. Так, ну це якийсь такий дуже рідкий. Оце ще такий може бути 129 гривень вінок. Ой, хоча і так він також не дуже рідкий. Дуже рідкий, дійсно. Хочеться щось таке побагатше. Ну, за 129 гривень, скажу, він вартує цих грошей за таку ціну. А ось такий добратись до нього не можу. 289, ну він же дійсно класний. І ціна дуже хороша. Добрався я до нього, тому що я знаю в Епіцентрі, скільки коштує такий віночок. 289 гривень. Це дуже хороша ціна, дійсно дуже хороша. Я тому й до нього дібрався, щоб і вам показати, і сфоткати на фотографію. Хай буде, хоча мені не потрібно. Я дивився на цих лускунчиків, у мене вже така чи традиція, чи не знаю, кожного року купувати нового. Але він не дерев'яний, чи дерев'яний. Дерев'яний, але мені більш ось такі подобаються. Хто дивився мою колекцію, той розуміє, про що я кажу, про що я говорю. Ось такі мені більше подобаються. Бачите, тут і штанята з матеріалу, і каптур його такий цікавий. Так, добре. До речі, зараз вони по 219 гривень, ці лускунчики. Непогана ціна на них. Ось таку чудову білку можна придбати за 219 гривень, <laughs> у якої відвалилося вушко. Ага, воно вставляється ось тут. Вуха вставляються, за вуха бажано не брати. Ось така білочка, 219. Є навіть карусель зі знижкою також 219 гривень. Тут можна ще пропадати годинами, якщо вас щось цікавить, якщо ви щось не докупили для себе або для своїх близьких рідних. Зараз можна придбати зі знижкою 50% за півціни. Добре, я пішов щось вибирати, обов'язково з вами покажу вам свої покупки, а вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!